Вітання з півночі України. Сьогодні нарешті заквітнув мій чері чорний експериментальний, який я посадила в кінці січня з насіння. І нарешті він виріс, вимахав уже такий велетенський, уже майже, мабуть, сантиметрів 70 його. Випустив бокові додаткові пагони, на яких теж є квітоноси. Ну і, в принципі, схожий на високорослий чері. Тому буду надіятися, що тут зав'яжуться дійсно чері чорні, а не щось інше. Тому що зазвичай говорять, що з F1, а особливо тепличних, виростають дички, а не ті, що повинні бути по факту. Буду надіятися, що це твердження хибне. І помідор можна виростити із любого насіння, навіть якщо він F1. Кому буде цікаво, слідкуйте, буду обов'язково показувати далі. На все добре!